Були собі два брати. Старший був багатий, і вся його родина складалася з нього та його жінки. А молодший брат був бідним і мав купу дітей. Одного разу брати засперечалися, як краще на світі жити, правдою чи кривдою. Старший брат каже: а ходімо спитаємо у трьох подорожніх. Якщо хоч один з тих, кого ми зустрінемо, скаже, що правдою краще жити, ти виграв. А як усі троє скажуть, що кривдою краще, то я виграв. Тільки якщо я виграю, тоді я очі тобі виколю. Згоден? Так, каже молодший брат, згоден, бо я знаю, що всі вони скажуть, що правдою краще жити. Вийшли вони на шлях і стали визирати подорожніх. Аж ось іде селянин. Вони його питають: а скажіть нам, чоловіче добрий, як краще на світі жити, правдою чи кривдою? Певно, що кривдою, каже селянин. Як можна прожити зараз правдою? Це ж неможливо. О, цей мій, зрадів старший брат. Трохи згодом іде дорогою купець. Спитали його брати, як краще жити, правдою чи кривдою. Звичайно, кривдою, каже купець. Якби я правдою жив, давно б моя торгівля занепала і всі багатства б розвіялись. О, і другий мій, каже старший брат. Чекають вони на третього подорожнього, коли йде священник. Радіє менший брат. Хто-хто, священник, ну напевно скаже, що правдою то краще жити. Підійшли вони, вклонились панотцю і просять розсудити їхню суперечку. Чим краще на світі жити, правдою чи кривдою? Ех, як по щирості признатися, то кривдою воно вигідніше, каже священник. І третій мій, каже старший брат, а тепер я тобі очі виколю. Як так виколиш? Вжахнувся молодший брат. Як же я без очей дітям на хліб